Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я поділюся з вами списком книг, які класно брати з собою у дорогу. Вони тим чи іншим чином розповідають про шляхи, дороги, мандрівки або є динамічними за своїм сюжетом та невеликі за обсягом. У мене сьогодні буде сім художніх книг та одна нонфікшн. Сподіваюсь, вам буде цікаво послухати, які ж книжки я обрала до цієї добірки. Ну і не забувайте підтримувати мій канал лайками, підписками та коментарями. Поїхали! Спершу короткий відступ. Я насправді обожнюю читати в дорогах, читати в потягах – це взагалі моя постійна практика. Кожного разу, коли я їду потягом, я беру з собою книгу. Навіть сьогодні я їхала потягом е, лише п'ятдесят хвилин у сусіднє містечко від Вінниці, і я все рівно взяла з собою книгу і читала її впродовж цієї дороги. Е, мені не заважають сторонні звуки, зачасто я подорожую саме плацкартом і навколо багато шуму. А одного разу, я пригадую, я їхала в Інтерсіті з цілою футбольною командою, там хлопчики були по років шість-сім, ви можете уявити, який гармидер був тоді у вагоні, але це не завадило мені читати книжку. Я вмію від цього всього абстрагуватися і поринати у історію. Тож я вирішила поділитись з вами книгами, які я читала у дорозі, або думаю, що було би класно, якби я взяла їх з собою в мандрівку. Отож, перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Коли я впала з неба» Юліана Кепке. Прямо сьогодні я читала її у потязі. І е, тут, власне, розповідається автобіографічна історія про сімнадцятирічну дівчину, яка потрапила у авіакатастрофу. І вісімдесят шість членів екіпажу, пасажирів, пасажирок загинули, лише одна Юліана вижила у цій трощі. І літак, розбившись, впав у тропічний ліс, де, власне, в цих джунглях Юліана виживала впродовж одинадцяти днів. Ось, власне, вже будучи дорослою жінкою, вона написала цю автобіографічну книгу, розповідаючи паралельно про своє дитинство, про те, як вона намагається врятувати частину тропічного лісу і зберегти її як заповідник. І, звісно, згадує про трощу, як вона виживала в джунглях. Ну, тут, власне, зрозуміло, чому це а, корелюється з дорогою. Звісно, в літак я би вам цю книгу не порадила взяти, <laughs> але їдучи десь в Інтерсіті, сьогодні мені вона класно читалася, вона не надто динамічна, але невелика за своїм обсягом. Якщо ви їдете кудись в якусь трішки довшу мандрівку, маєте вдосталь часу, аби почитати, то ця книга саме те, що вам потрібно. Так, наступна книга чудесно підійде до подорожі автівкою, оскільки, власне, всі <laughs> майже сторінки цієї книги оповідаються дворецьким британським, який їде за кермом, подорожуючи вперше за все своє свідоме життя, він має відпустку і він подорожує південно-західною Англією, розмірковуючи, згадуючи своє життя. І багато він розмірковує про те, що таке гідність, згадує про свою службу. Власне, тут описується дуже розмірено, я б навіть сказала меланхолійно, ностальгійно життя британського дворецького. Залишок дня, Кадзуо Ішігуро, тож не сказала вам назву, а вже розповідаю. Тож наш головний герой дворецький, маючи можливість поїхати нарешті трішки відпочити від роботи, вирішує використати цей час з користю і відправляється у подорож в гості до своєї колишньої колеги, економки, аби запросити її повернутись до роботи. Класна історія, справді, для подорожі машиною, і мені здається, що якраз в такий весняно-літній період вона ідеально підходить до читання. Йдемо далі, і, звісно, я не могла обійтися у цьому відео без рекомендацій королеви детектива та тарам. Я думаю, ви вгадаєте книжку, яку я зараз покажу вам. Звісно, «Вбивство у Східному експресі». Якщо ви ще не читали цю книгу, цей детектив Агати Крісті, то, подорожуючи у потязі, вам він має найбільше зайти. Атмосфера тут, власне, все відбувається у потязі, де е, сталося загадкове вбивство, і цей потяг застрягнув у, е, через заметіль, він зупинився і він стоїть, е, власне, віддаль від міста. У нас тут головний детектив Пуаро, звісно, опиняється у цьому потязі, де трапилося вбивство, чи то не вбивство, і починає своє розслідування. Якщо говорити загалом, то зрозуміло, що детективи класно читаються в дорозі, адже вони швидко проковтуються через свій динамічний сюжет, тим паче Агата Крісті пише, писала, <laughs> пише їх короткими, вони виходять ще й в такому зручному форматі, щоб закинути в рюкзак, і ця книга не займала багато місця, тож це мій must-have на подорожі. Якщо ми вже взялись за такі малоформатні книги, то «Шляхи життя Фредріка Бакмана» також чудесно підійдуть для якоїсь мандрівки, оскільки їх вони займають небагато місця, мають небагато сторінок, і ви спокійно собі за дорогу можете їх проковтнути. Тут насправді за кілька годин цю книжку можна проковтнути, бо е, тут ще й великі відступи між сторінками.
І є е, класні підсилюючі ілюстрації. Власне, шляхи життя. Тут у нас про шляхи, вже цього разу не в буквальному сенсі як дорога, а про життя, яке швидкоплинне і в якому часто потрібно робити вибори, часто потрібно змирюватися з суворою реальністю. Це така дуже тужлива книжка, вона про любов, вона про сімейні цінності, про втрати, про прийняття реальності. Така вона дуже тепла і сумна. Я читала її також у потязі, коли їхала додому в Тернопіль, і проковтнула буквально за кілька годинок. Поїхали далі, стосочок моїх книг все зменшується і зменшується. «Дивні люди» Артема Чапая. Тут не за обсягом, а радше за динамікою і за легкістю самого наповнення книги. Дуже така весела, кумедна і дуже іронічна історія. Я вже згадувала про цю книгу на своєму каналі, мені здається, навіть кілька разів. Тут розповідається про те, як українські вчені відтворили за Д Н К неандертальця, і ось як цей неандерталець намагається вижити в світі, оскільки він дуже наївний і добрий. Якщо ви візьмете цю книжку і якраз почнете читати в дорозі, то її перша частина якраз про подорож, про подорож нашого головного героя, який до свого повноліття проживав в певному закритому закладі, і ось йому вже кажуть, ну все, Стьопа, потрібно йти жити своє життя окреме, і він іде і шукає собі якогось пристанища. Вирішила додати в цю добірку ще й української класики, і коли я почала думати, а яку книгу з української класики класно було б почитати в дорозі, то у мене одразу ж виникла ідея додати в цю добірку «Місто» Валер'яна Підмогильного. Хоч я й не дуже вражена цією книгою, бо мене надзвичайно сильно дратував головний герой, і я не могла від цього абстрагуватися <laughs> і насолоджуватися текстом. Але це історія, власне, про трансформацію, про переїзд нашого головного героя Степана Радченка з села у столицю. І, і там теж, власне, книга починається з того, як він їде, там дорога, і потім, звісно, основна частина книги – це про його зміну, перевтілення, як місто змінювало його. Це перший урбаністичний роман в українській літературі, і якщо вам хочеться понасолоджуватися описами Києва, то, будь ласка, беріть до рук цю книгу та читайте. Наступна книга, яка теж класно підійде для читання в якихось мандрах, це «Води слонам», оскільки ця історія, більша її частина, власне, відбувається в потязі.
В потязі мандрівного цирку. В ній розповідається про головного героя, ветеринара, який через певні обставини в своєму житті має шукати собі якогось пристанища в житті, і він випадково, не знаючи, куди саме застрибує, він застрибує в вагон потягу мандрівного цирку і проситься взяти його на роботу. Спершу він працює, там прибирає, чимось таким займається, а згодом його наймають як ветеринара. Багато у цій книзі переосмислення насильства над тваринами. Зрозуміло, є дуже неприємні, жахливі сцени, тож будьте готовими до цього. Якщо вам таке складно читати, то, мабуть, ця книга не для вас. Але там і багато є всього іншого, є любовна лінія, яка, в принципі, велику роль відіграє у цій книзі, і є багато такої динаміки, екшену і різних перипетій, буденностей працівників і працівниць цирку. Якщо вам таке цікаво, то «Води слонам» вам має зайти. І наостанок про нонфікшн, коли я нарешті висплюся, Ольги Маслової та Ніки Бєльської. Ну, це, звісно, якщо ви не збираєтеся висипатися в потязі, то ця книга вам підійде. Якісний український наукпоп, я розповідала про цю книгу детальніше у цьому своєму відео, прикріплюю, оскільки це остання книга в добірці, то можете переходити в наступне моє відео одразу і дивитися відгук на цю книгу. Тут скажу коротко, справді корисна, не перенасичена різними науковими термінами книга, простою мовою про те, як налагодити свій режим сну, чому це важливо для нас. Якщо вас турбує запитання, коли я нарешті висплюся, то відповідь на нього ви точно знайдете у цій книзі. Ну, або принаймні зрозумієте, що вам треба робити, аби прокидатися з задоволеним обличчям і починати цей день не зі словами «О, знову потрібно відривати себе від ліжка». Тож, на цій книзі ми завершимо нашу добірку. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, які книги можна взяти з собою в дорогу і з користю та з приємністю провести у ній час. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Все-таки, знаєте, я хочу більше сова, але знімати вночі відео – це точно не для мене.